Едіт Піаф. Моя остання сповідь. Читає Анастасія Губанова.
Cet air qui m'obsède jour et nuit, cet air n'est pas né d'aujourd'hui. Il vient d'aussi loin que je viens, traîné par 100 000 musiciens.
Якщо вам в черговий раз захочеться пожалітись на вашу важку долю, то просто згадайте маленьку тендітну жінку та все, через що їй довелося пройти. Про ті страдання, що вона пройшла і не зламалась, не розкисла. І до останнього дня свого дивовижного, короткого, але до межі насиченого життя була прикладом сильної духом людини. Незламна, удухотворена і велика в силі своїй та умінні любити Едіт Піаф! Себе віддала своїй пісні, вся віддалась до кінця. Перелюбились любові, переболіли болі, перехрипіли крики. Склепивши, як в шалі оргазму, тяжкі від безсоння повіки і чорними змивши сльозами липкий макіяж з лиця, любов'ю, піснями і смутком лишилась віднині навіки, віднині лишилась красою, хай вбогою, хай жалюгідною, хай грішницею на страждання кинутою горілиць, з одвертістю майже безумною, безжальною і безстидною, співаючи про кохання розпачливих жартівниць. Хто вона? Сірий горобчик, який над дахами Парижа про знайдені крихти любові, про хліба у кружки цвірінькає. Я бачу її над юрбою, розп'ята, шалена рижа. Я бачу її монтаньяркою, французькою, гнівною жінкою. Я знаю, вона не стріляла у груди залізним хрестом. Тюремник Петена не краяв лице її влучним хлистом. Вона не кривавила пальці і ржавий, тягаючи злом, щоб ставити барикади на Сені за кожним мостом. Я знаю, що до гільйотини завзята й свята, як Франц Блок. Вона не йшла, оголивши тоненької шиї куток, і радіопередатників не клала в солдатський мішок. Але від своєї Франції не відступила й на крок.
Олімпія. Невеликий театр на бульварі Капуцинок. Сьогодні тут у другому відділенні співає Едіт Піаф. Біля входу юрбиться публіка, то мріючи проникнути в театр, то очікуючи кінця, щоб хоч на мить зустрітись Едіт і попросити у неї автограф. Завіса піднімається над абсолютно темною сценою. З глибини видніється широке бліде обличчя з суворими очима. Рідке рудувате волосся, маленька квола фігурка одягнена у чорну скромну сукню. На шиї хрестик зі смарагдами. Глядачі довго і шумно вітають Едіт. Трохи хрипкуватим голосом вона оголошує: La ville inconnue. Це місто чуже, незнайоме мені. Тут сумно мені блукати самій на порожньому бульварі порожня лава. Любов завжди покидала мене. Я ніколи не могла довго утримати біля себе того, кого любила. Тільки коли я знаходила того, хто буде для мене усім, усе руйнувалося, і я залишалася одна. Моє дитинство. Моє дитинство проходило у будинку, який утримувала моя бабуся, де були ці патчі жінки в лісі. А коли мій батько, вуличний акробат, забрав мене із собою, ну що я могла побачити, мандруючи з ним по містах? Кожні 3 місяці нова мати. Ні, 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 таке життя не зробило мене надто чутливою. Я вважала, що коли чоловік кличе жінку, вона не повинна йому відмовляти. Я думала, що це призначення усіх жінок. І тому я недовго вагалася, коли малюк Луї покликав мене із собою. Це було у Порт де Ліла. Я співала разом із батьком. Коли я підійшла до нього і протягнула свою миску, він подивився мені прямо в очі, шалено свиснув і, поклавши мені монетку в 5 су, сказав: «Пішли, будемо жити разом». І я пішла! <laughs> Я знаю, знаю, схоже все на дешевий бульварний роман. Але все моє життя схоже на неймовірний бульварний роман. Ми були щасливі, як діти. Уже незабаром я чекала на мою маленьку Марсель. Але у цьому безтурботному житті мені завжди чогось не вистачало. І тому Я зрадила Луї з людиною дорослішою, сильнішою, з моїм легіонером. Ох, як я любила його, мого легіонера. Про це, звичайно, дізнався чоловік. І тому я провела останню ніч з моїм коханим і заради доньки повернулася до малюка Луї. Якби ж моя жертва не була марною. Але, на жаль, на жаль, моя маленька Марсель померла від менінгіту. Мій легіонер, мій легіонер. Боже мій, Боже мій, Боже мій! Хоч на трішки залиш його зі мною. На день, на два, на п'ять. Але ж не назовсім, прошу, не надовго. Боже мій, Боже мій, Боже мій! Нехай життя наповнить він собою. На місяць, на два, на п'ять. Щоб було про що згадать. Моє життя було мерзенним. І це правда. Але й захоплюючим водночас. Тому що передусім я любила. Де ти був? Я дзвонила Тоторо, а ти вже пішов. Чудово. Не бажаєш відповідати, як зазвичай, не відповідай. Тільки на майбутнє я теж почну чинити, як ти чиниш. Місьє гуляє, ось і я піду. Куди захочу. Я перестану відмовлятись від всього того, що присилають мені ці типи, які шлють мені записки, джаз, шампанське, ну і все таке. І тоді ти зрозумієш, як це весь час чекати. Чекати. Та ти хоч знаєш, що таке хворіти? Хворіти на туберкульоз. Співати для публіки, яка сміється і дзвонить посудом. І весь час чекати. Приходити додому і бачити цю порожню кімнату. Та я на зубок знаю цю кімнату. О, рекламу знаю. То червону, то зелену, то запалиться, то згасне, ні дати, ні взяти кривляння божевільного старого. Таксі знаю, які тормозять і їдуть далі, і кожного разу серце завмирає. Ліфт знаю, який не доїжджає наш поверх або проїжджає, і інші двері ляскають. Годинник знаю. Якщо на нього не дивитися, він мчить, як божевільний, до того ж скоро. А якщо дивитися, він повзе, як злодій. До того повільно, що здається, що годинники брешуть. Ставлю платівку. Ставлю платівку і берусь за книгу. Чекаю, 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 слухаю, всією шкурою слухаю, як звір, а потім не витримую, починаю дзвонити в один з тих брудних шинків, в яких ти верештаєшся і терзаєш інших жінок. І кожного разу ти щойно пішов, і кожного разу ніхто не знає куди. А ти читай, читай свою газету. Ти думав, вона жертва, ось нехай і терпить.
Ну ні, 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 я відмовляюсь бути жертвою. Я ще поживу. Я доб'юсь того, що мені належить. Моє минуле. Скільки ночей воно не давало мені спати. Мій батько, який заставляє співати з ним на вулицях. Його коханки то ласкаві, то люті до мене. Малюк Луї, мій перший коханий, Альберт, сутенер з площі Пігаль, з яким я жила, Лепле, власник Дженнерсів, чийому вбивстві мене потім звинувачили. Ну і, звичайно, Раймон Ассо. Коли він з'явився в моєму житті, кар'єра моя пішла на нівець. Усі двері закривались переді мною, усі обличчя застивали при одному вигляді мене. І першою людиною, яка допомогла мені не заради своєї вигоди і не заради того, щоб зробити з мене свою коханку, був поет Раймон Ассо. 3 роки. 3 роки терплячої ніжності і любові, щоб змусити мене зрозуміти, що є інший світ, а не тільки той, який наповнений сутенерами і повіями. 3 роки, щоб зробити з мене жінку і актрису замість того феномену, на який приходять дивитися на ярмарки, коли приходять витріщатися на виродків. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте пісні, написані для мене Раймоном? Мій легіонер, великий шлях бідного негра. Я не знаю кінця. І навіть цю прекрасну людину я все-таки покинула. У своєму житті я настільки потребувала оточення друзів, що зрозуміла, чим більше їх, тим краще. І одним з них був Жан Кокто. Він розумів мене, як ніхто інший. Тільки він розумів, що я хочу стати жінкою і актрисою, як усі, і вибратися з того дна, в яке скотилась. Тільки він розумів, що чим більше я вважала себе нікчемною, негарною і нествореною для кохання, тим більше я хотіла бути коханою. Ну а тепер прийшов час розповісти вам про людину, яка по-справжньому змінила моє життя. І, напевно, змінила б його б назавжди, якби не смерть, яка розлучила ці прекрасні стосунки. Звичайно, ви розумієте, що мова піде про великого чемпіона з боксу Марселя Сердана. Ох, як я любила його, мого Сердана. Що б я тільки не зробила заради нього, я була готова крикнути на весь світ! Марсель Сердан змінив моє життя. Я пам'ятаю, він повів кататися мене на американських гірках. Він верещав від захвату, а я від страху. Усі люди гіп-гіп, ура! Я пам'ятаю, він повернувся до мене і сказав: Бачиш, Едіт, вони впізнали мене, а не тебе. Я відчула себе нікчемною. Але через декілька секунд хтось крикнув: Едіт, заспівайте нам. І я заспівала.
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal.
Коли я повернулася до нього і подивилася йому у вічі, він сказав мені: Едіт, те, що робиш ти, набагато краще того, що роблю я. Ти несеш їм щастя та любов. Це був найпрекрасніший комплімент в моєму житті. Він не розлучався зі мною навіть тоді, коли я співала на сцені. І кожному, кожному, хто стояв біля нього, він говорив: ну, подивіться, подивіться тільки, ну як вона може так співати? Але, звичайно, ця любов була надто прекрасною для мене. І жахлива звістка приголомшила мене. Літак Париж-Нью-Йорк розбився біля Азорських островів. Марсель Сердан загинув. У цей вечір я співала! У стінах Версаля! Одного з найбільш прекрасних кабаре, можливо, тільки це врятувало мене від самогубства. Але все, що я робила потім, було набагато гірше смерті. Мужність у тому, щоб пройти свій шлях до кінця. І у цей момент наркотики стали частиною мого життя. Я пам'ятаю, я лежу у ліжку, лікарі тримають мене з обох боків, щоб я не вистрибнула у вікно, а я кричу: я ненавиджу, ненавиджу наркотики! Я хочу вилікуватися! Мені це вдалося, але муки не скінчились. Про що? Про що думали лікарі, коли говорили мені: Едіт, вам не можна співати. Ви вбиваєте себе. Та якщо я не зможу співати, я не зможу і жити!
Лунка й тремтлива, як флейта, як бильце гвоздики гнучка, як бильце гвоздики, мов крильце колібрі, як тільце бокалу. Вона заіскрилась, заграла, вона й замихтіла. І стільки в ній пристрасті крилось, і стільки в ній мстилося шалу, що болі було їй вже мало, що вже не хватало їй тіла. І ось вона знову і знову в ліхтарному жовтому колі звідтіль, з таємничості сцени хитнувши куліс оксамит, виходить. І падає промінь на плечі напудреній голі, на різко доторкнуте гримом лице хворобливе Едіт. Ви зводитесь над юрбою, найбільше зі всіх людиною, до стовбура сяйва прикутою гнівною жінкою. Над залом, де гість захмелілий, слізьми захлиснувся і слиною, під'юджений саксофонами, розчулений Катеринкою. Мілорде, здається, ви плачете? О, не ридайте, добродію. Це я не вам співаю, скаржусь у горі не вам. Бийте мені свої оплески, вийте мої мелодії! К чорту! Падам! Падам! Щоб всі, хто прослухав мою останню сповідь, сказали про мене як про Марію Магдалину. Їй багато пробачиться, бо вона багато любила.